Доброго дня всім! Вітаю на каналі Реальні Японці. На огляді Honda Dio af шістдесят вісім, популярна техніка, без пробігу по Україні. Надійний двигун, повітряне охолодження, інжектор, дуже економна техніка. Так, по пробігу шістнадцять тисяч. По витраті палива близько півтори літри на сотню, нічого економніше ви зараз не знайдете. Ключ один. Так, під сидінням ось такий бардачок, шолом поміщається без проблем. Це коробка від нового акумулятора. Бензобак на п'ять літрів, так як і в джогі встановлений бензонасос. Тому бажано завжди мати мінімум півбаку бензину. Сидіння вже перешите, були пошкодження, довелося перешити. В цьому місці встановлений акумулятор. Тут доступ до свічки, також доступ до комутатора. Що стосується пластику, пластик без пошкоджень, є незначні потертості, так як скутер не новий, зараз покажу детальніше. Скутер в оригінальній фарбі, не перефарбовувався. Так, ось отут є потертость. Так, ну і з цієї сторони ось царапки, ось одна, ось друга, ось тут. Ну, це все видно, якщо придивлятися, так, якщо відійти, скутер, ну, виглядає абсолютно як новий. Але я все показую максимально, тому що дуже часто люди заказують техніку з доставкою по Україні. Ну і щоб розуміти, який скутер прийде, в якому стані, тому я все максимально детально показую. Так, гума задня нова. Міняли її в Японії, виробник не знаю, не прочитаю, якесь дуже сложне названня. По колодкам як нові. Ну, передня гума, виробник Bridgestone, японський виробник. Ну, по залишку біля п'ятдесяти відсотків. Колодки як нові. По вилці все добре, люфтів немає. На скутері комбіновані гальма, тобто якщо гальмуєте ось заднім підгальмовують також передні.
По ремню варіатору, роликам все добре. Так, встановлений новий, абсолютно новий амортизатор, ще ось пленка є, усилений. Тобто двох людей видерже без проблем. Показую, як їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.